Здрастуйте, малята! Рада нашій новій зустрічі на уроці азбуки грошей.
Або як допомогти малятам вирости багатими. Всім привіт!
А ти не думав, не слухав про те, що можна трохи заробити?
Заробити? А як? Я не знаю, тітонько Сова.
Тоді тобі і нашим маленьким друзям буде дуже корисно дізнатися про це. Ходімо, погуляємо. За свою працю всі люди отримують гроші. Хтось займається торгівлею, хтось працює на заводі чи фабриці, керує великою компанією чи навіть банком. Хтось лікує людей, працює вчителем, малює картини, займається музикою. У світі безліч професій. Будь-який труд заслуговує на повагу і гідну оцінку. Отримувати за свою працю гроші можуть не лише дорослі. Деяку просту роботу можуть виконувати й діти.
Оце так. Тобто я також зможу заробити.
Тільки спершу треба запам'ятати прості правила і поради. У кожного члена сім'ї є свої обов'язки. Твої, наприклад, старанно вчитися, допомагати по господарству, підтримувати порядок і чистоту в своїй кімнаті, вигулювати песика.
За гроші?
Звичайно ж ні. Просити у батьків гроші за хороше навчання чи домашню роботу неправильно. Повторю, це твій обов'язок. Але за виконану у вільний час іншу роботу можна отримати від батьків гроші.
Яку, тітонько?
Дивись, наша Сіма запропонувала батькам свою допомогу у митті вікон. Батьки з радістю погодилися і домовилися, що за це Сіма отримає трохи грошей, адже вона складає на комп'ютер. Хоча Сіма зробила б цю роботу і просто так.
Молодець, Сіма.
Кеся допомагає мити машину. Яша прибирає дитячий майданчик, Буля займається озелененням. Все це вони роблять із радістю, і я впевнена, що їхній труд буде оплачений.
Виявляється, все просто.
Берися тільки за ту роботу, котру зможеш виконати відповідально і чесно. Обов'язково обговори з батьками, що і як ти можеш зробити. При цьому ніколи не вимагай грошей.
а домовляйся про оплату праці на вигідних для всіх умовах. Зрозуміло?
Звичайно, я можу скопати город, збігати в магазин, можу навіть щось випрати, але це мені не дуже хочеться.
Хоч робота повинна приносити не тільки гроші, але й радість, і іноді доводиться робити саме те, що треба, а не те, що хочеться.
Я розумію.
Бажаю тобі всіляких трудових успіхів. А зараз весела історія про те, як мудрі китайці винайшли перші паперові гроші.
Тітонько сова, я вже почав потроху заробляти. От вигулюю сусідського собачку.
Молодець! Коли ти і твої друзі закінчите навчання, ви знайдете собі роботу до душі. Ваш труд буде оплачуватися, а зарплата залежатиме від знання справи, старанності і таланту. До побачення!
До нового року, друзі!